Терезія Русов звернулася до редакції телеканалу М-Студіо з проханням допомогти знайти сина Русов Йосипа дві тисячі четвертого року народження. Він поїхав на роботу в Одеську область, пропрацював там місяць. Перестав виходити на зв'язок у кінці листопада минулого року, розповідає пані Терезія.
Малий понесли її на заробітки на мусор, і він там робив місяць. Но там уже цигані казали, що він пустився вниз. Вони казали, що малий там ся пустив, чекали, чекали і не знайшли там малого. Це вже мені вже дзвонили, коли малий вже пропав три дні тому назад, тоді мені дзвонили, що малий додому не прийшов. Я казала, що ні, а де малий, що ви робите там? Там їм багато їх було.
За декілька днів до зникнення Йосип телефонував та сказав, що повернеться додому одразу після того, як поверне гроші, пригадує жінка.
Каже, мамо, через два дня я, каже, пойду додому, здам ті, що я назбирала, і розчитаюся, і пойду додому. І той день вже мені не дзвонив. Я вже дзвонила там і циганям теж, вони казали, що він пустився вниз і зник. Уже п'ятий місяць, нічого не знаю.
Як розповідає мама зниклого пані Терезія, син поїхав на роботу з родичами.
Із мого братові дочка.
А вона що каже, дочка коли його бачила? Чи бачила його там?
Нічого мені не говорять, нічого не говорять. Вони, і, мої братові і дочка, нічого мені не говорять, нічого не говорять. Вони, і, мої братові і дочка, то дуже хворів, він у сарай було, він там лежав. А у ній був такий маленький хлопчик, він усе із мого малим був на свалці. Він казав, що він бачив так, що він пішов вниз, чекав, чекав за два години, туди побіг няньові казати, що пой, бо я вже там уже не є. Ну так почали її шукати. Ну, малий такий був у мене, що не пив нічого, такий був, не курив нічого, такий був, що казав, якщо так, то значить так було. Ну, я не знаю.
Жінка каже, звернулася до правоохоронних органів із заявою про зникнення сина. За словами пані Терезії, поки, на жаль, пошуки результатів не дали.
Через адвоката так, уже все роблять. Я вже хоч сюди ходжу на міліцію, то ще нічого не сталося, ще нічого мені не говорять. Я не знаю, що буде далі, не знаю.
Угу.
Уже п'ятий місяць, я не знаю, що мені робити далі, як мені шукати його. В Одесі була два рази. І ще там теж нічого не казали, нічого.
У разі виявлення чоловіка або наявності інформації про його місце знаходження просимо телефонувати на гарячу лінію сто два.